Дуже цікаво, дивіться. Спочатку, як він з'явився у мене, сказали, що це нарцис. Можливо, це і є той самий нарцис. Він у мене вже п'ять років. Думаю, вам видно. З'явилась така стрілка, нібито схожа, як у цибулі, у чесника. Скажіть, хто вже мав справу з нарцисами. Можливо, це якийсь особливий нарцис, дикий нарцис, чи, як там кажуть, горний нарцис. А можливо, це просто різновид дикого чесника. Ось така от стрілочка стрільнула на п'ятому році. До цього просто були оці такі, як смужки листя таке смужкоподібне. Оце п'ять років. За п'ять років вперше стрільнуло такою стрілкою. Можливо, це не стрілка, а це буде квітка. Ну, будемо спостерігати разом тепер з вами. Надіюсь, буде цікаво. Підтримайте лайки, хто ще не підписаний на наш YouTube канал Дача Мрій. Ласкаво просимо. І чекаю на ваші повідомлення, що це за рослина все ж таки. Як хто вважає. Можливо, у когось вже була така рослина, був досвід, як правильно і грамотно доглядати за такими рослинами. Чекаю на вашу допомогу, друзі. До скорих зустрічей!